Що далі?
А?
Що далі? Куди?
Їдемо далі до Бібрки, там пізніше до Свіржа, зробимо фотку в Свіржі.
Давай, я за тобою їду.
Угу. Так, Так, їдемо ми через Бібрку. Бібрка, що нам говорить про неї Вікіпедія? Місто. Центр Бібрської міської об'єднаної територіальної громади Львівського району Львівської області. Знаходиться в 36 кілометрах від районного та обласного центру міста Львова. Розташоване на річці Боберка на шляху з Бібрки до Рогатина. У сусідньому з Бібркою селі Свірж, до котрого ми прямуємо, розташований ренесансний замок. Через місто пролягає автошлях національного значення Х-09 Мукачево, Івано-Франківськ, Львів. Так, назва. Офіційна назва містечка в австро-угорських реєстрах Прахнік. На ідиш називається Бойберке, польською Бубрка. Правдоподібно, перше поселення, де тепер місто Бібрка, виникло як поселення мисливців за бобрами, яких відловлювали для поблизького княжого Звенигорода. Бібрські долини над річкою Боберкою ще й сьогодні постійно мокрі та болотисті, незалежно від пори року. В минулому вони, вочевидь, були постійно покриті водою і тому придатні для проживання бобрів. Так, історія. Перша згадка про місто у Галицько-Волинському літописі за 1211 рік. Згадується також річка Бібрка, стародавнє урочище Боберка, тобто місце, де були бобри, об'єкт полювання на давній Русі. За іншими даними, 1211 рік, рік першої згадки не міста Бібрки, а одноіменної річки. Щодо самого поселення, то воно починає фігурувати в літописах лише починаючи з 1436 року, як володіння Внучека з Кутна.
Поселення було власністю польського короля та входило до литовського староства. Місцеві ремісники, дубильники, кушніри, чоботарі та купці платили податки львівському старості як королівському представникові. Бібрку часто здавали феодалам в оренду. У 1353-1366 роках на берегу річки Бібрки мав володіння Дмитро Корятович, у російських хроніках відомий як воєвода Боброк Волинський, який належав до роду Корятовичів. Ці землі були залежні від великого князя Литовського Любарта, васалом якого був Дмитро Корятович. Можливо, на цих землях він заклав замок Боброк, який дав початок пізнішому місту Бібрка. Дмитро був одружений на сестрі великого князя Московського Дмитра Донського, Анні. Саме після цього Юрій Змієборець стає гербом московських князів та Москви. Від Дмитра Корятовича пішов рід російських князів Волинських. Можливим засновником міста вважають також Владислава Кормильчича. У 1366 році ці землі перейшли у залежність від польського короля. Привілеєм Казимира IV у 1469 році Бібрка отримала магдебурзьке право, за яким дозволено було влаштовувати ярмарок двічі на рік та раз у тиждень, а саме щовівторка проводити торги. Привілей Сигізмунда II Августа підтвердив у 1569 році надані права та дозволив третій щорічний ярмарок і торги не лише щовівторка, але й щосуботи. Міщанам також дозволялося варити пиво для власного споживання. В 1474 році велика пожежа зруйнувала майже все місто. Через це уряд на 10 років звільнив Бібрку від податків. У 1502 році турецько-татарські орди цілковито зруйнували місто. У податковому реєстрі з 1515 року в місті документується піп, отже, вже тоді була церква і млин. 10 жовтня 1518 року місто звільнено від сплати податків на 6 років через його знищення під час татарського нападу. 13 січня 1530 року місто було передане у довічне користування його вдові Анні Венглівській. З 1605 по 1633 роки впродовж того часу Львівський повіт, до якого належало місто Бібрка, було спустошено навалами татарських орд аж 14 разів.
Тобто впродовж 28 років, що другий рік, ще довго Бібрка не могла оговтатися від цього спустошення. За люстрацією 1621 року королівські фуражири не змогли знайти в місті жодної провізії. В 1638 році польський сейм визнав, що Бібрка майже цілковито занепала, і знову звільнив мешканців на 4 роки від сплати податків. 28 квітня 1643 року король Владислав IV Ваза надав львівському стольнику Станіславу Ковальському право доживоття на половині міста Бібрки. Коли в 1648 році козацькі війська увійшли до Бібрки, місцевий цех чоботарів подарував їм 80 пар чобіт, а місцеві кушнірі – 60 кожухів. Свіржський замок, закладений в 15 столітті Андрієм і Мартином Свірськими, вперше згадується в 1484 році.
Зараз зробимо фотку.
Первинно замок був суто оборонною мурованою спорудою, квадратною в плані. Неодноразово перебудувався. Рік завершення одного з етапів робіт вказано безпосередньо на стінах.
Був вже тут? Так, колись так.
Над центральною брамою з внутрішньої сторони збереглося вирізьблене число 1530.
В замку також? В замку теж.
Першими власниками Свіржа, тоді він мав статут міста та самого замку, вважають Романовських. В середині 15 століття місто Свірж перейшло у власність до польського роду Свірських. Саме ж Свірські і звели основну частину замкових будівель.
Сучасного вигляду замок набув всередині 17 століття, з часу переходу його у власність Олександра Цетнера. Під час українсько-польської війни 1648-1654 років замок не раз здобували козацькі загони, а в 1648 році спалили татари. У 1672 році під час походу турків на Львів він не встояв перед турецькою облогою. Під час другого походу турків в 1675 році Свірзький замок вистояв і захистив у своїх мурах залогу Поморянського замку. Після воєнних ушкоджень здійснювалося відновлення та посилення мурів, однак загалом замок поступово змінював призначення з оборонного на суто житлове. 19-20 століття. Якщо доти замок стабільно належав лише двом шляхетським родам, то відтак раз за разом переходить з руки в руки. В описах 1802 і 1892 років згадано про поганий стан будівлі, зокрема руйнування корпусів із півночі та сходу. У 1907 році замок стає власністю Роберта Лямезана де Салінса, на той час офіцера австрійської армії, згодом генерала і дипломата. Він реставрував маєток, вкладаючи значні кошти, і перетворив його на розкішну резиденцію з багатим інтер'єром. Але у 1914 році під час Першої світової війни замок цілковито спалили російські війська. Однак це не змусило хазяїну занедбати замок. Основна реставрація завершилась у 1917 році. У 1939 році замок націоналізувала радянська влада. Тривалий час він стояв пусткою, ненадовго його використовували як школу трактористів. І аж у 1978 році його передали на баланс спілки архітекторів тодішнього СРСР. На території замкового парку зберігся костел, заснований ще в 15 столітті. Сучасна мурована будівля костелу в стилі Ренесансу поставлена на місці дерев'яного. Вона походить із 1546 року. Над входом у костел і нині можна бачити рештки шляхетного герба колишніх володарів. Ну і знімали тут також фільм радянський «Д'Артаньян і три мушкетери», Бетюнський монастир. А ми знову повертаємося в напрямку Бібрки. Мальовничими околицями, гарна погода. І в цих околицях дуже полюбляють робити мандрівки на повітряних кулях. Мальовничий пейзаж. Видимо, є також відповідні потоки повітря. І вздовж цієї дороги, котрою ми також їдемо, відбуваються ці польоти на повітряних кулях.
І знову ми в'їхали до Бібрки, тож продовжимо історію про це містечко. Польсько-шведська війна 1655-1660 років довела місто до цілковитого занепаду. За люстрацією 1661 року в місті було лише 26 будинків, тоді як до війни 150. Лише в 1765 році будинків стало 300. 1790 року місто дісталося відомому магнату графу Скарбеку. У 1790-х роках було відкрито перші навчальні заклади – дворічну, тривіальну і трирічну нормальну школи. У 1840-х роках у Бібрці мешкало 3000 осіб. Працювала текстильна мануфактура. В Бібрці був маєток, який належав родині Чайковських, зокрема Яну Чайковському, львівському адвокату. У місті збереглися залишки двох синагог. Одна так звана Велика синагога, збудована у 1821 році. Вона розташована у центральній частині міста на північ від Ринкової площі. На північ від Ринкової площі на схід від Великої синагоги розташована божниця, яку збудували всередині 19 століття.
На захід від центру міста коло мосту був кіркут XVIII століття, на якому залишилося близько 20 мацев, згідно з доказовою книгою. В 1851 році в Бібрці діяло дві синагоги. З березня 1918 року в місті відбулося свято державності і миру «Віче» на підтримку дії уряду УНР, на якому були присутні близько 20 тисяч осіб. 2 листопада в Бібрському повіті було встановлено владу Української держави ЗУНР. В місті певний час розташувалася громада 2-го Галицького корпусу, командант полковник Мирон Тарнавський. Нова історія міста пов'язана з нацистським геноцидом його єврейського населення, а також із більшовицькими репресіями української інтелігенції. Місто було окуповане німецькими військами 13 червня 1941 року. Через декілька днів було виявлено тіла 16 жертв НКВС. В їх вбивстві звинуватили євреїв, після чого відбулися погроми, де було вбито кілька десятків євреїв. На початку серпня 42 року в місто примусово переселили єврейських жителів навколишніх сіл, після чого в місті налічувалося близько 3200 євреїв. Згодом 12 серпня 1942 року 1260 євреїв було депортовано до табору смерті Белжець. Близько 200 інших людей, які намагалися втекти або не могли бути переміщені через інвалідність, були вбиті на місці. 1 грудня 1942 року в Бібрці було створено гетто. На той час єврейське поселення становило від 1500 до 1900 осіб. 13 квітня 1943 року гетто було ліквідоване. Більше тисячі людей, що там знаходилися, були розстріли в сусідньому селі Волове. У 1940-62 роках місто було центром Бібриківського району Львівської області. Економіка. У місті діяли або діють донині промкомбінат, цегельний завод, харчокомбінат, птахоінкубаторна станція, основна сільськогосподарська спеціалізація – це тваринництво, м'ясо молочного напряму і землеробство. Туристичні місця. Проїжджаючи місто, оглядаємо високий пагорб з каплицею, порослий соснами, улюблене місце відпочинку Івана Франка, що навідував час до часу письменницю Уляну Кравченко, яка вчителювала тут у 1880-х роках і залишила цікаві спогади про Бібрку. Найцінніша споруда у Бібрці – стародавній оборонний костел Святого Миколая та Анни, вулиця Ясна, 2. Храм було фундовано Завішою Чорним у 1405 році. Поруч збереглася мурована дзвіниця.
Костел занесено до реєстру пам'яток України національного значення. Також є церква Покрови Пресвятої Богородиці, збудована в 1906 році, архітектор Нагірний Василь. І на Бібрському цвинтарі похований Гриць Пісецький. Однією з найкрасивіших у місті є будівля товариства «Сокіл», пам'ятка місцевого значення, яка стала осередком проєкту «Відродження Сокіл. Перезавантаження». Ось така історія Бібрки.
Страхати людей.
Оскільки зближається пора обіду, я пішов в магазинчик прикупити щось там на стіл. Маю з собою газову горілочку, кастрюльки, так що зробимо такий похідний обід. Подивимося десь, сподіваюся, що в якомусь гарному місці.